Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Yana, і сьогодні хочу показати вам своє замовлення, яке я зробила в компанії Oriflame по сьомому каталогу дві тисячі двадцять четвертого року. І ще сьогодні буде огляд на декілька продуктів, які я зробила на, замовила на сайті Makeup. Але спочатку давайте перейдемо, звичайно, до замовлення Oriflame. Як воно взагалі в мене виникло? В компанії я цій зареєструвалася вже, ну, досить давно, понад півроку так точно. Зумовила цю реєстрацію періодичні огляди у дівчаток замовлень їхніх. І мені колись минулого року Світлана Верба прислала дуже смачний такий малиново-м'ятний скрабуючий гель для тіла. Він мені настільки сподобався, що я прям захотіла собі до літа знову таке щось свіже, таке дуже приємне, ароматне. І ось побачила цей гель, але і це не стало передумовою до замовлення. Я зайшла на свою електронку, куди заходжу зараз вкрай рідко, і дивлюся, що компанія прислала мені лист. Якщо ви зробите замовлення, здається, на тридцять вісім балів, то вам в подарунок буде туш, ну, якась там туш. Я думаю, ой, класно, типу, мені і туш треба, і я хотіла собі і гель, та і у малого закінчився гель, та і там взагалі треба <laughs> ще там дещо попідкуплювати. І я почала вибирати на сайті, і, ну, зрештою, в мене досить таке, знаєте, потрібне замовлення сформувалося. Я не можу сказати, що я якихось витребеників не замовляла, я реально замовила те, що, ну, чим я буду користуватися і що у нас закінчилося. Отже, замовлення прийшло в отакій ось коробочці. Для мене це як, ну, якась така вона трішечки <laughs> пом'ята, ця коробочка. Знизу ось тут Oriflame написано. Ну, мабуть, вони такі зараз всім приходять, да, дівчата? Ну, якась вона така, не знаю, трішки, <laughs> трішки я чомусь ніби бачила інші і коробочки якось більш, більш, як сказати, такі ціліші. Це якась така ніби як пошкоджена. Може, при транспортуванні, але це не суть. Так, що ж було в цій коробочці? Ну, перше, що я покажу, це ось такий каталог. Я вже дивилася <clears throat> огляди у дівчаток, підсіла зараз на огляди замовлень Oriflame, так мені цікаво стало, тому передивилася, що дуже гарні відгуки на цей каталог, дуже класних всяких речей в ньому багато. Ну, я, в принципі, не можу з цим не погодитися.
Якщо чесно, мою увагу тут привернули аромати. Я прям закохалася в деякі аромати, особливо ось цей ось аромат Giordani Gold Essenza Blossom, який чудовий, якийсь такий прям багатий жасмин. Тут, да, жасмин є відчутний, камелія, ваніль, якийсь він і теплий, і манящий, і такий водночас якийсь він мені літнього бризу аромат. Дуже класний. От так він мені сподобався, прям, прям сильно сподобався. Тому перше, що було в замовленні, це каталог. А далі будемо дивитися. Якщо чесно, я не зовсім розбираюся в ось цій накладній, що у мене є. Замовлення в мене вийшло на тисячу чотириста дев'ятнадцять гривень десять копійок, я їх, я їх і заплатила. По факту, типу, як зі знижкою, я розумію, ось тисяча сто вісімдесят дві гривні. Тут, мабуть, якийсь кешбек діє, да? Тобто я його поверну при наступному замовленні. Хто знає, хто має можливість, дайте відповідь, будь ласка. Так, ну, в принципі, ще мені ось компанія, я дивлюсь, поклала паперовий пакет. Це, мабуть, всім його кладуть, я його не замовляла. І відсутній гель для душу Blooming Blossom. Дуже таке приємне пакування, мені хотілося його спробувати, але він був відсутній. Тому, дівчатка, давайте будемо приступати. Хотіла замовити інтимку від Oriflame і замовила я її, здається, вона типу як іде для молодих дівчат, гель для інтимної гігієни. Ну, якась така була поміточка, ніби в каталозі, щось пов'язане з таким, що підходить для підлітків, для дівчаток такого типу. Тому <clears throat> замовила. У нас інтимка закінчилася, і я чула гарні відгуки на інтимки від Oriflame, тому замовила. Так, далі <clears throat> замовила для себе ось такий ось спрей. Мені потрібен, ну, взагалі зараз літо, літній період, воно лишнє не буде, він і освіжаючий, і охолоджуючий. Ну, мені він також дуже потрібен, тому що на роботі я перевзуваюся, переважно ми ходимо в кроксах, і для мене лишній отакий от якийсь <laughs> помічник не буде зайвим. Точно. <clears throat> Якоїсь охолоди, прохолоди хочеться для ніг. Так, замовила я ж ось цей ось гель, гель для душу. Він іде з органічною м'ятою і малиною. По-перше, що подивіться, який в нього прекрасний вид. В цього гелю це як такий, знаєте, густий, густий літній мед. Дуже свіжий, дуже ароматний, пахучий. Це воно.
Це дійсно така от м'ята, яка росте в садку у нас. І малинка, малинка така водяниста, дуже приємна. Ненасичений мені тут чомусь запах малини. Якраз такий в міру літній, літньої прохолоди. Дуже класний. І ось ці пляшечки в Oriflame, вони просто не перевершені. двісті п'ятдесят мілілітрів, тому в моєму замовленні ще ось такий гель для душу. Не могла оминути я свого синочка і замовила для нього ось такий класний з органічною кокосовою водою також гель для душу. По-перше, я ж кажу, ці пляшечки – це окремий вид естетики. Дуже вони такі милі. Так. Я в каталозі в цьому новому побачила дуже класні також гелі, <clears throat> понюхала ароматичні сторінки, дуже мені сподобалось. Я багато кажу слово «дуже». <laughs> Вибачте, будь ласка. М-м-м. Приємний аромат, такий кокосик, і ще з чимось кокосик такий, якийсь квітковий. <clears throat> Дуже класно. Подобається. Так, ще була в моєму замовленні ось такий ось спрей. Спрей, який для всієї родини, я думаю, підійде, такий універсальний dry mist і для обличчя, і для тіла. І класно, що він у формі спрею. От мені треба було, щоб це, знаєте, я просто знаю членів своєї сім'ї, що це ніхто не буде там сильно заморачуватися з тим, як його наносити, а це поставлю от при виході, знаю, що людина ось буде йти, натиснула, попшикала і пішла на город. Він має таку злегка зволожувальну текстуру. От я нанесла такий ніби легенький-легенький кремчик якийсь на руці. І ес пе еф п'ятдесят це дуже класний варіант, тому чомусь у мене зразу на нього кинувся погляд. І окрім того, що Oriflame непоганий має склад, і, ну, в принципі, багато хто довіряє цій компанії, тому і я чомусь вирішила <laughs> замовити саме в цій компанії якийсь сонцезахисний засіб. Приємний, дуже приємний має аромат, такий легенький, квітковий. Навіть не знаю, що це за квітка. Ну, якийсь такий дуже-дуже приємний. Так, наступне, що я замовила, це вже для Мілуші. Замовила ось такий ось очищаючий е, клінсер, гель. Він іде для проблемної шкіри, здається, очищувальний засіб для обличчя. А, так, ну, не бачу, що, що тут ще він, як він позиціонує, але в каталозі, тоді, коли дивилась онлайн-каталог, то він ніби як ішов очищувальний засіб саме для матування, ну, для таких, скажімо, схильних до висипань шкіри. Так, далі.
Хочеться, щоб і троянди в кадрі вже були, да, і каталог, і продукція, <clears throat> щоб все було красиво. І замовила ось такий ось а, лосьйон для обличчя. Б Х, П Х кислоти. Також він буде е, працювати як лосьйон для обличчя для, ну, такої дії, скажімо, підсушуючи, в кого там акне, в кого якісь такі проблемні моменти. Тому цей набірчик такий замовила для Міланки, для дівчинки-підлітка, я думаю, що лишнім не буде. Так, ще замовила я ось таке ось мило. Чому саме на нього впав, впав мій погляд? Тому що колись е, в мене жодного разу не було ніяких засобів від компанії Faberlic. От єдине, що я пам'ятаю, колись ми були на морі, відпочивали в Чорноморську, і там я у жіночки спробувала, стояв гель для, чи для рук, здається, шоколад і м'ята. Боже, я згадую цей прекрасний запах, він мені дуже тоді сподобався, але я так і не замовила собі той гель. І ось тут я в Oriflame побачила від Love Nature ось це мило з органічним какао-маслом і з м'ятою. Зараз я з вами його відкрию, тому що мені дуже прям цікаво, чи матиме він такий аромат, схожий до того гелю, тому що, ну, все ж таки какао і м'ята. Ну, знаєте, поки що, перше, що я відчуваю, я не чую запаха, запаху такого ж, як в тому гелі. Мені він дуже пахне таким, знаєте, гур... ароматом з'їсним якимось. От його прям, він і на вид такий, знаєте, шоколадний коржик. І от на запах він мені дуже пахне печивом. Прям явно відчуваю тут запах такого печива, печива на маслі. І з домісю шоколаду. М'яти взагалі, ну, може, десь віддалено на кінцевих якихось акордах ця м'ята тут звучить. А, ну, але візьму в користування, попробую, от чомусь <laughs> чисто, як то кажуть, заради експерименту. <clears throat> Дуже мені було цікаво спробувати, тому що от пам'ятаю, що цей запах шоколада і м'яти у Faberlic був дуже приємно пахнув, ну, але я його не купила, <clears throat> не склалося. Так, далі, далі замовила собі ось таку ще масочку від Love Natural Organic Gel Face Mask. Вона йде з олією апельсина. Я все, що пов'язане з апельсином, дуже люблю. В мене, знаєте, якось підсвідомо, мабуть, все ж таки тяне, коли якась там печаль, коли якийсь сум бере, <clears throat> оволодіває, то мій організм тянеться до чогось цитрусового і в кольорі, і в смакових якостях, і в нюхових. Рецептори мої нюхові люблять ось ці всі апельсинові такі моменти <clears throat> і в догляді, і в їжі, тому замовила собі на пробу ось таку масочку. Масочку, масочку, давайте сюди її поставимо. Так. І е, коли робила вже замовлення, у нас сторіночка розпродаж була, я замовила ось такий ще засіб, який називається Сос Blemish Gel. Він іде з саліциловою кислотою. Це точковий засіб, я так розумію, який наносити потрібно на діляночки, де є якісь висипи. Знову ж таки, це буде актуально. Подивіться, <laughs> яка крихітка, тут всього лиш шість мілілітрів. Я думаю, що це буде актуально як для мене, тому що, не дивлячись, що я вже така доросла дівчинка, у мене все одно присутні висипи на шкірі. Ось, тому купила ще такий засіб, спробуємо його. І не могла також пройти повз ось цього прекрасного мила від Love, Love Natural, це дитяча серія, він йде з мандаринкою і gingerbread, це типу імбирний пряник. Да? Ось, взяла для Маркуші, ну, взагалі, обгорточка така весела, і знову ж таки апельсиновий цей мандариновий момент тут присутній, тому взяла. Так, ось такий красивий конвертик, еко-конвертик, краса створено Швейцарією. Oriflame. Давайте ми його ось сюди поставимо. Видно, там логотип буде, да? Ну і, власне, ось туш, про яку я вам казала. Туш The One Wonder Lash п'ять в одному. Я її відкриваю, тому що планую нею користуватися зразу ж. Де тут у нас? Любила завжди оці моменти відкривання. Так, дивіться, яка туш. Подивимося зараз на щіточку. Угу. Вона така асиметрична. Фокус, де тут є? Бачите, тут з одного боку трішечки більші ворсиночки, з іншого боку менші.
Ну, приємний такий аромат туші, не відштовхуючий. Буду користуватися, спробую туш. У мене колись була, по-моєму, The Box, Box, не буду брехати, біла туш з чорним, з чорною ручечкою. Дуже класна. Взагалі, я її так любила, але вона закінчилась. Так, друзі, по замовленню Oriflame це все. Ось таке замовлення було веселеньке, те, що дійсно потрібно, як на мене. Всі <coughs> засоби буду, будемо користуватися. Зверніть увагу, ось такий трішечки зволожений від, ну, блиск є от на моїй руці. Це від спрею для, з ес пе еф. Ну, такий відчутний, відчутний на обличчі, мені здається, буде і на тілі, що таке щось жирненьке. І дуже приємний має аромат. Так, ну а зараз ми перейдемо з вами до замовлення Makeup. Замовлення це, до цього замовлення мене спонукала Анна, Ані Б'юті Блог, Аня з каналу Ані Б'юті Блог. Я дивилася в неї про її покупочки і дуже цій дівчині довіряю. Аня, привіт тобі, якщо ти мене дивишся. І зробила замовлення, власне, на мейкапі. Дивилася в неї гарні відгуки на гель для інтимної гігієни від Біона. Щоправда, у мене Форте. Там були якісь інші ще гелі для інтимної гігієни. Ну, на, в наявності тоді на сайті був лише цей Форте, тому взяла його. Спробуємо. Ось так він виглядає. Йде в коробочці. Так, давайте відсунемося. Наступне, це від Біокон також взяла ось такий ось спрей для свіжості подиху, холодна м'ята, освіжаюча м'ята, чи як правильно сказати, свіжість, а завжди в тренді. Це дійсно так. Ось він, термін придатності до двадцять п'ятого року. Давайте його відкриємо зразу ж таки. І я вам скажу, який у нього присмак. Ой, подивіться, який малесенький, <laughs> прикольний такий. Цього спрею в Ані не було. Це я вже просто як зайшла на сторіночку <laughs> Біона, Біокона, то вже почала там паралельно шукати продукти. Так.
Ну, такий собі, досить навіть приємний, м'ятно-лікарський якийсь, я б сказала, має арома, присмак. Ну, але такий комфортний в роті. Так, далі в Ані я побачила... Ні, давайте вже пройдемося по біокону, раз ми почали. Це не в Ані, це я вже сама від себе замовила ось такий бальзам для огрубілої потрісканої шкіри стоп. Зменшує тріщини, перешкоджає їх утворенню, зволожує, повертає шкірі ніг привабливий зовнішній вигляд. Проти тріщин, доктор Біокон. Я не знаю, це одне й те саме, ще різні виробники. Ну, словом, замовила, думаю, там ніби і відгуки непогані такі на нього були. Зафольгований. Зараз ми відкриємо, скажу вам зразу по аромату відчуття свої. Аромат такий, знаєте, також має щось таке, як лікарське. Ну, можливо, я навіть не можу сказати, що це за аромат. Може, віддалено якась м'ята також є, але ж він мені схожий все ж таки на якусь таку аптечну мазь. Десь я вже цей аромат чула. Ну, побачимо, як він буде працювати. І останнє, що я е, придбала, це в Ані, знову ж таки, побачила. Я вже не раз у неї дивилася. Ось цей спрей від марки Brelil Numero. Він іде, дивіться, ось бачите, таким спеціальним скотчем, який не шкодить упаковочці, тобто знімаєш його і ось собі спокійно користуєшся. Значить, бальзамчик, який йде з вівсом, двохфазний бальзам миттєвої дії з екстрактом, <clears throat> з екстрактом вівса для ослабленого і пошкодженого волосся. Спосіб застосування: добре збовтати флакон до однорідної консистенції і нанести на чисте вологе волосся. Враховуючи те, що зараз у нас капітальні йдуть відключення електроенергії, і я вам чесно кажу, ну, і води, ясна річ, немає. Буває таке, що я не користуюся бальзамом для волосся, а мені бажано ним користуватись, тому що волосся все ж таки сухе, тому що фарбами користуюся. І іноді я просто от помила голову, головне її зараз помити, ціль така, <laughs> і беру якісь отакі чи олійки, чи бальзами, просто наношу на кінчики, ну і типу я роблю такий, наче як догляд. Тому думаю, що, можливо, цей бальзам мені також стане в нагоді. Замовила, ціна на нього була досить непогана, і нарешті я вже з ним познайомлюся. Від слова до діла, так сказати. Замовлення на мейкапі у мене було триста дев'яносто гривень.
триста дев'яносто гривень. Ну, ось таким от чином я себе нарешті порадувала якимись косметичними покупками, тому що, якщо чесно, друзі, давно вже нічого не замовляла. В мене вже прям така, знаєте, дуже гостра якась нехватка була того, що е, я не роблю цих замовлень, а мені їх дуже хочеться робити, але постійно якісь але. Ось, наприклад, сьогодні у мене був день, <laughs> який складався із одних але, і те, на що я розраховувала, абсолютно в інше русло пішло, але хай так, аби не гірше. От, тому, до речі, деякі моменти <laughs> того, про що я сказала, висвітлю в наступному влозі. От, тому, звичайно, що треба іноді себе от якось трошечки, знаєте, як так балувати, щось собі таке робити корисне, приємне, тому що, ну, можна, як ото кажуть, поїхати геть. Друзі, тому бажаю вам, перш за все, мирних, тихих ночей і днів. Я бажаю вам внутрішньої такої стабільності, емоційної стабільності бажаю вам, витривалості. Я не знаю, наскільки нас вистачить, але тим не менше, не хочу вже це слово казати, тримаємося, просто давайте будемо емоційно якимись стабільними і зрілими людьми. І хороших вам покупок, хороших вам покупок, дозволяйте себе трошечки тішити, балувати і вносити в своє життя якісь такі приємності. Я дуже вдячна вам за перегляд, за ваші лайки і коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, мені буде дуже приємно. І ми з вами скоро побачимося. Всім пока!